Я вже нарядилася, осталося зробити іще макіяж і все. Беру свій крем. Він, кстати, мені дуже подобається. Він не дуже жирний і лягає просто ідеально. Так, намазую пику кремом. Отак. Я його використовую під макіяж. Так. Раз. Готово. Трошки шийку. Угу. Так, а це все остальне отак просто на руки. І що, що він для обличчя. Так, що далі я використовую в своїй косметиці для гриму? Це спонжик отакий, я його намочую. Спонжик і ось так, ось такий, як воно називається? Ось, о, Міша, я забула, забула, як воно називається. Коротше, ви знаєте. Хоп. Раз. Так, наношу мокрим спонжиком на все обличчя, під очима, отак. Раз. Угу. Такий в мене буде легенький макіяж. Типа і накрашена, типа і не накрашена. Так. Єсть одна сторона. Отак хорошо треба вбивати туди. Тако. Хоп. Припудрювати. Раз. Так, а ну, зараз подивимося, скільки времени займає мій макіяж. Я думаю, минут п'ять. Так. Раз, два, три. А ну. Раз. Са, забери, бо вона тут салфетки бере в рота. І смокче.
Ти теж марафетишся, да?
Раз. Отако. Так. Ну, все, наче. Нормальок. Лоба не марафечу. Він все одно під чолкою, його не видно. А жарко воно буде, знаєте, я, я не крашу лоб, дуже-дуже рідко. Тепер беру пудру. В мене ось така пудра зараз, бачите, вона мені нравиться. Ой. І беру щіточку таку класну. Раз. Хоп-хоп-хоп. Фу.
І <coughs> переборщила трохи.
Е, а, а, а.
Запудрюю все.
А, іди сюди. Доця, іди. Даша, дивись.
Що?
Де?
<laughs> Красиве.
Перша прическа твоя. Пірата?
О, кстати, я його можу надіти.
Що?
Так. Ой, яка красуня. Так, тепер.
Феміді дуже подобається її. Ой, впало.
Що далі я роблю?
Що вже?
Беру тіні. У мене є отакі, в мене ще, ще другі є.
Там нічого.
Ну, зараз лежали в косметичці ці, то я буду ними користуватися. Так, і щоточка. Де моя щоточка? Ага, ось, є. І беру таку щітку. Ти диви? Беру спочатку світліші тіні. Отак обструшую. І отак ось сюди. Раз, два, три. Я не сильно буду тінями, таке трошечки. Раз, легенько. І з другої сторони отак хоп. Раз, два, три, теж легенько. І тепер я беру світло-коричневі, можу змішувати ще з такими. Ну, коротше, два світлих відтінки <laughs> змішую. І чуть-чуть. Раз, два. І трошки отак вийду. Хоп.
Стій, ой.
Ну, це таке, знаєте, і не видно, що я його і красила, ну, трошки видно. Хоп. Так.
Дай, дай, дай. Диви.
Раз і два. Ой, яка краса.
<laughs> Ти підожди.
Так.
Диви. Вау!
Угу. Ну, достатньо. Ну, тут ще й світ поганий.
На-на-на-на.
Так, тепер я беру, я беру тепер олівець для ем, стрілок.
Доця.
У мене отакий. Бачите? І малюю стрілки. Брови стирчать, але вищіпувати не буду. А вони по житті стирчать. Я не знаю, що з ними робити. Так, а ну, підождіть, мені тут треба стрілку намалювати. Отут. І... Так, спочатку я навожу просто тоненьким таким. Хоп. Раз. Он, бачите, я спочатку тоненько так навела. Е, щас і друге, а тоді буду малювати уже стрілку.
Все, ми готові.
Угу. Так, бачите, а тепер малюю за два махи стрілки дві. Тільки треба на рівне. Раз. Так.
Сьогодні маленьку людину.
Отака в мене вийшла стрілка, бачите? Маленьку. <laughs> Ну, це ще залежить від того, яку я зараз другу намалюю. Так, хочеться теж таку саму, але...
А ну покрути. От так от. Махаєш? Покрутись. О, ти ко.
Але вони, буває, відрізняються. Це взагалі ідеально. Краса.
А ну покажи.
Раз. А ну. Це взагалі ідеально.
Красота.
Да, красиво. Ага, що ще я використовую, буває? Буває, я ще малюю трошечки. А ну, де, якщо я його знайду? Ой, все падає. Ага, отака штука. Ну, я його купляла е, в Єві. Е, типа для очей, для стрілок, для цього воно должно рідке бути. Ну, воно ж я купляла запаковане, і я спочатку не знала, що воно должно бути рідке. У мене воно дуже густе, але е, мені все одно. Купила, куди вже я його діну, <laughs> я викрашую. Так, і тепер трошечки намастила, і отут всередині отак ще трошечки злегенька пройду, щоб був більш виразніший погляд. Отак, раз. Отако. Трошки теж отако. Отако. Раз. Єсть. Бачите, якісь змінення? Так. Ну, не бачите того, що я, я ж казала, це легенький макіяж. Так, і другу. Хоп. Отако. Єсть. Під низом я нічого не роблю. Я хочу купити собі якийсь такий карандаш, знаєте, тілесний. <laughs> Ну, такий, щоб воно не сильно відрізнялося від шкіри. І промальовувати ось тут теж цим олівцем світленьким. Ну, на даний момент в мене його немає, то я нічого й не роблю. І так, крашу туш. Де моя туш? Ага, у мене є отака туш і в мене є отака туш. У мене ще є туш, і в машині десь, ну, коротше, ну, зараз я подивлюсь, яка мені більше нравиться. Вони обоє хороші, вони мені нравляться. Вон, бачите, якщо ви побачите, яка... А ця прикольна, така блестяща. Так, а ну. А ну, попробую цієї, як краситься. Раз.
Ну, так. Раз, два. А ну і ці, і цю попробую сейчас. Так. Я така хочу ніжненька, будь як квіточка весняна. Так. Угу. Оцієї накрашу. Раз. Саме головне, щоб ця туш е, не замазала вам е, ве- зверху нічого. Щоб вам підтирати не прийшлося. Так, а ну. То що з цього, з цієї сторони, он, бачите, приходиться мені ще салфеткою, не салфеткою, ватною паличкою підтерти. Раз. Ну, вийшло, що зробиш. Так, і ще разочок, бо я хочу. О, бачите, як принцеса я. Тепер губи осталося. Я губи накрашу таким олівцем. Он, е, дивіться, Богенія. Це класні олівці, кстати, мені вони нравляться. Це у мене зараз на даний момент номер, а я не пам'ятаю, чи вісімсот, чи що, B G сімсот тридцять. Он, а ну вам видно буде? Ага, отак, бачите? Е, не пам'ятаю, чи це той відтінок, чи ні, напевно, не той відтінок. А ну, який? Ну, накрашу, який є. <laughs> Так, раз. Де той олівець дівся, я не знаю. Ну. Нормально? Та нормально. Просто є ще один олівець Богенія. Ну, він мені нравиться більше, він трошечки такий коричневатий більше. А це якийсь буряковий, червоний, якийсь непонятний який. Так. Мій макіяж займає аж цілих дванадцять минут. Я думала, швидше буде. Так. Раз. І закрашую. Намалювала контури. Я дуже за контури не вилажу. Щоб ви бачили, що в мене невеликі губи. Зато свої красиві, натуральні. Мені вони нравляться. Не люблю вареників. Ні, я вареники люблю тільки з капустою. На губах не люблю. М. М.
Блін, трошки вийшло. Зараз я під, підправлю все. Так, і мені осталося розпустити волоси, і ось так я готова. Угу, нормально? Нормально, красуня. І я готова вже до зйомки. Так. Раз. Отако. Супер. Ну, красуня ж. Конечно, красуня. Так, ага, око ще треба туди. Так. Нормальок. Дуже гарно. Розпускаю тепер свої кучерики. Так, застібаю плаття. Раз. А ну, стійте. Отако. Два. Угу. Блін, лаку у мене, мабуть, немає, я забулася купити. Ну нічого, буде без лаку. Скільки продержиться, стільки продержиться. Що я йому буду? Так, хопа, бачите, ось які гарні кучері це на оцій бігуді. І це в мене побуло десь пару часов. Я отак побула. І хоп, хоп, щас розчешуся. І дуже краса в мене. Ну що, як я вам? Я дуже гарна, дуже. Мені подобається. Яка я неймовірна, яка я красива, де розчоска. Щас знайду розчоску, розчешуся. Ну. Що це за красуня така? Мені подобається, ви знаєте, такий легенький, гарний, ніжний макіяж, як і я. І зачіска. А ну, ви бачите зачіску? Раз, два, три. За п'ятнадцять хвилин я вже зібралась. Ось така моя сукня. На-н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 а. Та-ра-та. Ви її вже бачили, ну а що мені робити? Мені її що, викидати чи не носить більше? Я її ношу. Красиве декольте яке, красиве волосся, я яка гарна. Дякую всім за перегляд, гарного вам дня, вечора. На-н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 а. Так, все, я пішла на зйомки, красиві волоси. А ви підписуйтеся і ставте лайки. У мене цікавий контент, як і я.